Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять сьоме березня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Важлива дата в історії України. Саме цього дня російський цар Олексій Михайлович підписав жалувані грамоти, остаточно затвердивши умови Переяславського договору. Ці документи закріпили перехід Лівобережної України під владу Московського царства. Але як це сталося? У січні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року гетьман Богдан Хмельницький і козацька старшина провели Переяславську раду, на якій ухвалили рішення про союз із Москвою. Це був складний вибір. Річ Посполита не полишала спроб повернути Україну. Османська імперія теж претендувала на вплив у регіоні. Союз з Москвою здавався найбезпечнішим варіантом, але українська сторона хотіла зберегти автономію. двадцять сьомого березня у Москві українським послам вручили грамоти, в яких цар підтверджував права війська Запорозького та українського населення. Гетьман отримав військову печатку, символ своєї влади. Здавалося, що автономія України гарантована. Однак у наступні роки Московське царство дедалі більше обмежувало свободу українців. Як ви думаєте, чи був тоді у Хмельницького інший шлях? двадцять сьомого березня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року стало початком великого військового конфлікту. Велика Британія і Франція офіційно оголосили війну Російській імперії. Причиною стало загострення протистояння в Османській імперії. Російський цар Микола Перший вимагав особливих прав на захист православних християн. Нічого вам не нагадує? Це викликало обурення у Лондоні та Парижі. На вулицях Лондона та Парижу пожвавлення. Газети друкують гучні заголовки «Війна з Росією». Британський прем'єр-міністр лорд Абердин змушений піддатися тиску парламенту і громадськості. Французький імператор Наполеон третій прагне зміцнити свою владу і підтримати Османську імперію. Політичні інтриги завершуються простим рішенням – оголосити війну. У той же час у Санкт-Петербурзі холодна тиша. Новина про оголошення війни сприймається як неминучість. Росія вже веде бойові дії на Кавказі та у Дунайських князівствах, а тепер їй доведеться протистояти одразу двом європейським державам. Так почався один з найбільш драматичних конфліктів дев'ятнадцятого століття, який закінчився поразкою росіян через рік. двадцять восьме березня. У березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Іспанія була виснажена трирічною громадянською війною. Республіканці, які ще нещодавно контролювали столицю, вже не мали сил продовжувати боротьбу. Війська генералісімуса Франсіско Франко підійшли до Мадриду, і двадцять восьмого березня вони без бою увійшли у місто. На вулицях ще виднілися барикади, але ніхто більше не чинив опору. Жителі з тривогою виходили з будинків, спостерігаючи за колонами націоналістичних військ.
Франко оголосив: війна закінчена. Наступного дня залишки республіканських сил капітулювали, і першого квітня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року генерал оголосив офіційну перемогу. Для багатьох це означало кінець хаосу та нестабільності, для інших – початок диктатури. Багато республіканців змушені були тікати за кордон або опинялися у в'язницях. Війна завершилася, але глибокі рани залишилися у суспільстві на десятиліття вперед. Сьогодні ми розповімо вам про подію, що сталася двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, коли польська мандрівниця Христина Хойновська-Лискевич почала своє легендарне одиночне кругосвітнє плавання. Порт Лас-Пальмас, Канарські острови. Христина Хойновська-Лискевич стоїть на палубі своєї яхти «Мазурек», готуючись до виходу у море. Навколо зібралися друзі, рибалки, репортери. Яхта завантажена всім необхідним. Провізія, запас води, карти, навігаційне обладнання. Вона перевіряє вітрила, обіймає чоловіка і ступає на борт. У цей момент її серце калатає від хвилювання, адже попереду довгі місяці самотності в океані. Її маршрут пролягатиме через небезпечні води, шторми Атлантики, безкраї простори Тихого океану, суворі хвилі біля мису Горн. Вона несе відповідальність тільки за себе і свій човен. Її чекають несподівані поломки, важкі моменти втоми і розпачу. Але Христина вперто рухається вперед. Через майже два роки вона повернеться в Лас-Пальмас, завершивши подорож і ставши першою жінкою, яка здійснила одиночне кругосвітнє плавання. Її подвиг увійде в історію, а ім'я стане символом сили та відваги. А що ви думаєте про такі самотні експедиції? Друзі, підтримайте це відео вподобайкою, коментарем та підпискою на канал. двадцять дев'яте березня. Сьогодні ми розповімо вам про подію, що сталася двадцять дев'ятого березня тисяча вісімсот сорок восьмого року, день, коли Ніагарський водоспад раптово зупинився. Наприкінці березня тисяча вісімсот сорок восьмого року мешканці містечок, розташованих біля Ніагарського водоспаду, прокинулися від незвичної тиші. Там, де зазвичай лунав оглушливий гуркіт падаючої води, панувала моторошна тиша. Потужні потоки, що тисячоліттями невпинно спадали вниз, раптово зникли. Люди в паніці виходили на вулиці, деякі молилися, вважаючи це божественним знаменням. Причина цього феномену була унікальною. Сильні морози скували річку Ніагару, а потужний льодовий затор, що утворився поблизу гирла річки в озері Ері, заблокував водний потік. Річка буквально пересохла, а її русло стало доступним для пішого переходу. Місцеві жителі наважилися вийти на дно річки, збираючи монети, що раніше кидали туристи. Деякі навіть розпалювали вогнище на місці, де ще напередодні вирувала вода. Однак через тридцять годин вітер змінив напрямок, і крижаний затор поступово почав руйнуватися.
Вода повернулася, і водоспад знову ожив, ніби цього неймовірного дня не було. Цей унікальний випадок залишається однією з найбільш дивовижних природних аномалій у історії Ніагарського водоспаду. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році британський журналіст Ґарет Джоунс вирішив на власні очі побачити, що відбувається у радянській Україні. Він нелегально покинув межі Москви та поїхав в українські села. Там він побачив жахливу картину. Виснажені люди, спорожнілі хати, поля, що не оброблялися. Його розповіді різко контрастували з офіційною радянською пропагандою, яка заперечувала голод. Повернувшись до Європи, Джоунс виступив перед пресою та опублікував статті, де відкрито заявив: мільйони людей вмирають від голоду, а влада приховує правду. Однак його слова зустріли опір. Деякі впливові журналісти, лояльні до ес ер ес ер, спростовували його репортажі, звинувачуючи його у брехні. Попри це, правда про Голодомор почала виходити назовні. Джоунс ризикнув кар'єрою і життям, щоб розповісти світові про трагедію. Як ви вважаєте, чому деякі люди готові мовчати заради політичної вигоди, а інші борються за правду, незважаючи на небезпеку? тридцяте березня. тридцятого березня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року у Вашингтоні підписано угоду між Російською імперією та США про продаж Аляски. За сім мільйонів двісті тисяч доларів американці отримали величезні землі разом з Алеутськими островами. На той момент ця угода здавалася невигідною для США, і багато американців називали її дурістю Сьюарда, на честь державного секретаря Вільяма Сьюарда, який ініціював купівлю. Однак сам він вірив у стратегічну важливість цих територій. Аляска здавалася далекою, холодною та непридатною для життя, але час довів, що це було одним з найкращих рішень в історії США. Росія ж продала ці землі через фінансові труднощі і неможливість їхнього ефективного захисту. Аляска знаходилася надто далеко, а постійна загроза британської експансії змушувала Петербург замислюватися про доцільність утримання колонії. Угода підписувалася в ранкових годинах у Вашингтоні. Представники обох країн уважно читали документ, який змінив карту Північної Америки. Чи могли вони уявити, що через кілька десятиліть тут знайдуть золото, а пізніше нафту і газ? тридцяте березня тисяча дев'ятсот сорок шостого року стало особливим днем для кінематографу. Вперше церемонія вручення премії «Оскар» транслювалася по радіо. Голлівуд повертався до життя після Другої світової війни, і кіномистецтво знову займало центральне місце у культурі.
У цей вечір зала Голлівуд Рузвельт готелю сяяла від світла розкішних люстр. Актори, режисери, продюсери – всі зібралися, аби дізнатися, хто отримає головні нагороди року. Дами у довгих елегантних сукнях, чоловіки у фраках. Це був вечір гламуру та відродження кіномагії. Але цього разу церемонія була особливою. Вперше мільйони людей по всій Америці могли не лише читати про переможців у газетах наступного дня, а й чути їхні голоси в прямому ефірі. Коментатор розповідав про події, емоції гостей і навіть інтриги, які розгорталися за лаштунками. Одним із головних тріумфаторів вечора став фільм «Втрачений вікенд». Він отримав нагороди за найкращий фільм, режисуру та головну чоловічу роль. Актор Рей Міланд, отримуючи статуетку, був настільки схвильований, що слухачі радіоефіру могли почути, як тремтить його голос. Для багатьох американців це було справжнє диво – чути церемонію, ніби вони самі сидять у залі поруч з кінозірками. Радіо зробило «Оскар» ближчим до кожного, хто мріяв про велике кіно. Але чи могло радіо передати весь блиск і атмосферу церемонії? тридцять перше березня. Париж. Весна тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. На Марсовому полі височіє неймовірна конструкція – Ейфелева вежа, яка своїми трьома сотнями метрів здіймається над містом. Натовп зібрався біля її підніжжя, чекаючи на урочистий момент. На верхній платформі вежі стоїть Гюстав Ейфель, інженер, який створив це диво. У руках він тримає французький триколор, який ось-ось підніме на найвищу точку споруди. Біля нього офіційні особи, інженери, робітники, які разом із ним здійснили цей амбітний проєкт. Унизу чиновники, журналісти та прості парижани з захопленням дивляться вгору. Деякі тримають театральні біноклі, намагаючись розгледіти деталі. Хтось скептично похитує головою, адже ще донедавна проєкт називали марною залізною потворою. Проте сьогодні це символ інженерного тріумфу. Ейфель урочисто прикріплює прапор. Знизу лунають овації. Музика військового оркестру наповнює простір. Париж відзначає народження нової епохи. Чи могли б ви зараз уявити Париж без Ейфелевої вежі? Уявіть собі, Нью-Йорк тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Вулиці мегаполісу сповнені шуму, автомобілі рухаються поряд з кінними екіпажами, а джаз лунає з вікон кафе. Америка переживає бум розваг. Танцювальні зали, театри, вар'єте збирають сотні людей, які прагнуть відволіктися від буденності. І ось тридцять першого березня в одному з таких залів відбувається подія, що ввійде в історію.
Перший танцювальний марафон. Це не просто вечірка, а справжнє випробування на витривалість. Танцюристи виходять на паркети, музика починає звучати без зупинки. Правила прості. Хто протримається найдовше, той і переможець. Спочатку пари рухаються легко і невимушено, але годинник нещадний. Години минають, ноги важчають, втома бере своє. Але є серед учасників одна жінка, яка вирішила не здаватися. Її звати Алма Камінгс. Вона звичайна танцівниця, але цього вечора стане легендою. Чорна сукня, впертий погляд, нескінченна енергія. Вона продовжує кружляти у вальсі, фокстроті, танго, тоді як інші учасники падають від виснаження. Минуло десять годин. Алма все ще танцює. п'ятнадцять годин. Зал напівпорожній. Залишаються лише найсильніші. двадцять годин. Очі глядачів прикуті до неї. Публіка вражена її витривалістю. Нарешті двадцять сім годин. Камінгс єдина, хто лишився на ногах. Вона побила усі уявні рекорди. Після цього танцювальні марафони стали справжнім трендом. Люди по всій Америці кидали виклик собі, намагаючись побити рекорд Алми. А як ви гадаєте, чи змогли б ви витримати двадцять сім годин безперервного танцю? Чи це здається вам надлюдським досягненням? Поділіться думками у коментарях. Друзі, якщо ви хочете підтримувати український YouTube, то поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал.